Друзі, всім привіт! Змушений до вас звернутися з великим-великим проханням. Е, Зараз у нас в сім'ї сталося горе. Батько е, лежить в тяжелому стані у лікарні. Що, що трапилось? Коли я їхав додому вже з Бучі, мама дзвонить, каже, батька забрала скора. Приїхав, я питаю, що як. Е, Стало йому вдома погано, від, почали відказувати ноги, почав там е, втрачати свідомість. Визвали медсестру, медсестра приїхала, зразу зміряла сахар, тридцять один сахар, визвали ш- скору, скора еле довезла до лікарні батька, тридцять один сахар. Ви просто уявіть, він впадав в кому, він вже якби е, втрачав свідомість, падав. Е, Дай Бог спіли, ну, слава Богу, спіли довести його до лікарні. З- Він вже неділю лежить у нас у, у місті в лікарні. У нас врачі такі слабуваті, якби нема ні- зараз професіонали, всі повиїжджали, лишились молоді, якби л- лікарі. А ви знаєте, зараз з молодих толку не дуже багато. Та й в нас немає нічого такого, щоб можна було як- якусь допомогу надати. Так, сахар збили, за неділю е, капали капельниці, батько неділю лежить без, під капельницями. Дуже всі гроші, які були там, е, матуся збирала на вугілля на зиму, щоб д- купити вугілля, протопити хату. Всі гроші йдуть на лікарню. Зараз тільки що матуся взагалі позвонила, каже, с- відказали почки, треба срочно везти його або в Дніпро, або в Краматорськ. Ну, Краматорськ мені ближе, шістдесят кілометрів, тому будемо, скоріш за все, везти туди. Треба везти туди, там є, ну, лікарі, які ці почками займаються. Ну, тому що в нас в місті сказали, нічого, нічим допомогти не зможемо. Тому, е, друзі, я розумію, що зараз така ситуація, ні в кого грошей немає, всі самі тяжко живуть. Ну, в кого є можливість, там десять, двадцять, п'ятдесят гривень. Я лишу номер карточки в описі своєї номер карточки. Тому що матуся каже, давай с- зараз треба щось думати, продавати машину, вирізати свиней. Ну, свиней ми зараз так зразу всіх і не виріжемо. Малих я не можу здати, ну кому вони потрібні. Великі, тут дві штуки в мене тільки великі. Ну, будемо різати, зараз матуся прийде з міста, будемо думати, що як коли, то що треба якусь копійчину зараз везти в Краматорськ. Там все три, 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 ра- ну, три рази дорожче, тому такі справи. На жаль, трапилось горе в моїй сім'ї, тому, будь ласка, хто може, е, я буду вдячний від щирого сер- серця, десять гривень, на чотири тисячі чоловік на каналі. Тому такі справи. Е, Зараз матуся прийде, все розкаже, все як та треба, скоріш за все, каже, вести в Краматорськ. Тому, я ж кажу, не треба пос- останню копійчину скидувати, як у кого є можливість, у кого є зараз робота, тому що в нас, наприклад, не матуся зараз не робить, не я не роблю, не батько вже два роки не робить, тому, ну, якби, Живемо на бабусину пенсію і все. Ну, я, правда, від щирого серця всім подякую, хто ж чим допоможе. Е, Відео, відео зараз ще будуть виходити. Я три відео наперед засняв, а далі не знаю, як буде, якщо буде. Тому три відео ще я засняв, коли приїхав перший, другий день, щоб було що викласти. А зараз, ну, не хотів звертатись до останнього. Думав, у нас у місті все зроблять. Ну, матуся дзвонить, каже, треба щось думати, треба якось швидко щось рішати, тому що сказали, що ми нічим допомогти не можемо. Треба вести срочно або в Дніпро, або в Краматорськ. Тому, друзі, всі, хто може, будь ласка, долучіться до збору, лишу карточку в описі. Тому такі справи. Всім велике дякую.